Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна офіційно звернеться до Південної Кореї з запитом про військову допомогу. Президент України Володимир Зеленський розповів, що запит передасть український представник, якого відправлять у Республіку Корею найближчим часом. Але зараз, після того, як К Н Д Р отримала офіційний статус того, хто прийшов воювати проти України, наш запит буде детальним. Він буде разом з моїм представником, який приїде до Південної Кореї найближчим часом. І ми говоритимемо про зброю, розповів Зеленський. Він уточнив, що не знає, як відповість на такий запит Сеул. Але Україні потрібна додаткова артилерія, протиповітряна оборона та інші засекречені речі, які не стануть розголошувати. З початку повномасштабної війни Україна не отримувала від Південної Кореї зброю. Позиція Сеула щодо цього питання почала змінюватись після того, як Північна Корея відправила до Росії своїх солдатів, щоб допомогти їм у війні з українськими захисниками. Зокрема, минулого тижня президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, коментуючи ситуацію з військами К Н Д Р, запевняв, що його країна не сидітиме, склавши руки. Він пообіцяв Україні послідовну підтримку, якщо Північна Корея відправить на війну спецпризначенців. Також тридцятого жовтня Україна та Південна Корея домовилися активізувати контакти на всіх рівнях через участь військ К Н Д Р у війні на боці Росії. Сторони також домовилися виробити стратегію дії, перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея найближчим часом обміняються делегаціями для координації дій у відповідь на відправку військ Північної Кореї до Росії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.